Вітаю, друзі! Сьогодні я, український історик і політолог, обговорю з вами дуже актуальну і нагальну тему. Тема полягає в тому, що для досить значної частини наших співгромадян здається, що якщо людина говорить українською, то вона обов'язково за Україну. А якщо вона кричить за Україну, то вона обов'язково 100% за Україну. Якщо вона кричить з витріщеними очима, то це взагалі це супер за Україну. Чому так відбувається? Чому така, здавалось би, наївність у наших дуже багатьох громадян? Це зумовлено тим, що українці, в принципі, прямий народ. Да? Прямий. Я не скажу, що простий, прямий багато в чому. Ми звикли тому, що слово має якусь вагу. Якщо людина бреше, вона сама собі шкодить, вона всім навколо шкодить, своїй справі шкодить в остаточному рахунку. Ну, коротше, брехло, ми розуміємо, що це чревато, як кажуть російською мовою. І от, крім того, це зумовлено тим, що ворог дуже довго вів такий фронтальний наступ на українську мову, розповідав про рускоязичну щелепу, яка не повертається вимовляти українські слова. І ми просто звикли, що мова – це маркер, який допомагає визначати своїх. Не завжди, не 100%, але з дуже значною ймовірністю. І московити якраз справді багато разів палилися на цьому, на паляніце, на перебріки, на підлоги країни і так далі. Воно то так. Але зараз українці не враховують простого факту, що ворог уже давно зрозумів, що нас фронтальним наступом не взяти, розтоптати не вийде, і він заходить з тилу. Уже давно, до речі, дуже заходить з тилу. От візьмемо, наприклад, методи боротьби совка проти України. Наприклад, операція проти українських повстанських командирів в 1922 році називалась «Заповіт». Методи радянських каральних органів ЗУПА і взагалі з західноукраїнським населенням включали що? Фронтальний наступ – це масштабні облави, артилерія, танки за участю літаків, потім з тилу, заклики до амністії, створення розгалуженої агентурної мережі, знов фронтальна блокада окремих регіонів, населених пунктів, терор, І знов з тилу терор з боку так званих стрибків, істребітельних батальйонів, які допомагали здійснювати репресії, депортацію окремих родин, цілих населених пунктів і так далі, і так далі. Що ще робили? Ну, безліч всяких злочинів, те, що завжди роблять московити і зараз роблять. І от, оці стрибки, що це таке? Це псевдоповстанські загони з метою дискредитації повстанського руху. На обкладинці цього відео, до речі, один такий загін. Позаду стоять такі українські, в принципі, хлопці, да? А по центру майор чи хто там НКВД, який їх завербував. І для чого така фотографія? Щоб зразу всім показувати, щоб вони розуміли, що вони зв'язані, ці люди, пов'язані круговою порукою. І от всі ці стрибки, вони повинні були настільки близькі до місцевого населення, що говорити не просто українською, а навіть з місцевим діалектом. От. І здійснювали злочини від імені повстанців УПА, викривали прихильників, тобто підходили до них, казали до людей, що вони їхні прихильники, а потім цих людей забирали і в Сибір, і депортація, і так далі. І крім того, дискредитували українських повстанців, коли від їхнього імені здійснювали злочини. Так от, оцих стрибків, дуже добре замаскованих, в 1945 році на території Західної України 156 фальшивих загонів УПА у складі 1783, три особи, десь приблизно по 12 чоловік, піввзвода так, такими загонами. 156 загонів. От. Ну, я вже не кажу про інші там всякі злочини. Таким чином, вже тоді совок заходив з тилу. То уявіть собі, скільки цих заходів з тилу ми маємо зараз, коли безліч інститутів, всяких ФСБ і так далі, і так далі працюють проти України, коли Україна їм стала поперек горла, коли вони зараз, може їхня імперія просто здохнути через це. Уявіть, які вони зусилля кидають на це все, щоб зайти до нас з тилу. Невже вони не вивчать українську мову? Не зможуть, невже московити справді такі тупі, що не можуть вивчити українську мову, да? Чи завербувати тих, хто вже її знає. Да?
От. І це було, власне кажучи, це не тільки зараз, це було завжди. От одного разу приїхав у 2004 році Путін в Україну напередодні президентських виборів, де він пропихував Януковича. Фактично вони намагалися взяти під контроль Україну. Це був перший такий наступ московитів в останні часи. І його пустили на всі канали, три українських канали дивились понад 60% аудиторії. І що це пуйло заявило? Що він каже? Еще в студенческие годы пытался читать Кобзаря, но единственное, что я запомнил, и то потому, что это, очевидно, очень соответствовало тогда моему настроению, стихотворение такое: «І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуюся, чому не йде апостол правди і науки». Я помню, прочел и думая, вот как кстати, я думал, что я такой балбес, ничего мне в голову не идет, оказывается, и великие люди, которых мы любим, помним, уважаем и ценим, испытывали такие же чувства и переживания. Що це чувирло зробило? Він сказав, що він прочитав Кобзаря і нічого не запам'ятав, тобто йому абсолютно там нічого не запам'яталось. Ну, дискредитація, да? А потім оцей стішок, про який повинен був вірш Тараса Григоровича Шевченка, точніше, який мав був продемонструвати, що нібито Тарас Григорович такий балбес, да, як Путін, і що йому, вот, що він такий балбес. Але процитував українською мовою. До чого це я? До того, що кагебісти знали, хто їхній ворог Україна. Кагебісти, дуже багато хто з них знав українську мову, вивчав, ну, звичайно, під якимсь своїм фокусом, соусом, ну, нереалістично і неправдиво, але якось вивчали вони Україну і навколо цього танцювали ще навіть у 2004 році. Ну, до речі, віршик Тараса Шевченка він так і не зрозумів, до речі, Путін, тому що і день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуюся, чому не йде апостол правди і науки. Апостол правди написано з великої літери, що зрозуміло, тому що Тарас Григорович Шевченко в цьому вірші, очевидно, мав Ісуса Христа, на пришестя якого чекав, що він дивиться, що сповнена земля гріхів, от, а другого пришестя нема. Ну, тобто Путін думав, думав, ну, балбес таки не зміг зрозуміти цього віршика. Але справа не в цьому. Справа в тому, що україномовний агент для ворога зараз значно цінніший, тому що йому легше маскуватися серед українців. Я пам'ятаю, як регіонали свого часу, я побачив під Хрещатиком двох регіоналів у 2004 році.
Під час помаранчевої революції, і вони так один одному тихцем розказували, як вони проривалися через кордони, ну, через мітингувальників, і змушені були і помаранчеву стрічечку, і портрет тодішнього кандидата вставити на переднє сидіння, і так далі. Всіляко демонструвати, що вони свої. Да. А насправді вони були з якоїсь банди регіональної. Тому я особисто не те, що впевнений, а на 100% впевнений, наскільки це можна бути впевненим, що зараз в Росії є дуже багато шкіл диверсантів, агентів, де вивчають українську. Дуже багато. Подивіться в інтернет, можете заглянути, вже навіть російські боти в інтернеті пишуть українською. Такого раніше не було, вони раніше скрізь просували російську мову. Вже навіть боти пишуть українською. І що це означає? Це означає, що ми повинні вирізняти дуже чітко, мати фокус для розуміння мотивації тих, хто верещить за Україну нібито, але насправді виходить все навпаки. Насправді результат їхнього вереску протилежний. От був такий колись англієць Едмунд Берк, дуже геніальна людина, філософ 18 століття. І от що він сказав, цей Едмунд Берк, один з найбільш улюблених моїх філософів. Що я вам цю цитату процитую зараз. Існує дуже поширена помилка, нібито ті, хто найзавзятіше волають про інтереси народу, справді найбільше турбуються про його добробут. От чому людина може верещати, да? Верещати деструктивно? От, вона стравлюючи, створюючи негативу багато і так далі, плодячи скандали. Для чого це все робиться? Психіатри вам про це розкажуть, що дуже рідко це робиться, тому що людина та хоче зробити вам добре. Як правило, людина кричить, тому що їй погано, щось їй тисне, десь вона не живеться їй самій в собі, щось їй, якісь причини, іноді жіночі, іноді чоловічі, іноді ще якісь. Іноді вони просто верещать, щоб привернути до себе увагу, це теж буває. Буває, що люди кричать, щоб на них подивилися, бо їх ніхто не любить, або мають якісь особисті проблеми, або нездорова просто фізично, або думає, що її не помітять і потяг, так би мовити, відходить.
Ну, якщо вона не буде кричати. Є безліч причин, чому людина кричить. І, чесно кажучи, любов до України і до народу серед таких причин дуже рідко належить. Це далеко не найперша річ, скажімо так. І як ми можемо оцінювати той, хто кричить за Україну і за Україну, і той, хто кричить за Україну і не за Україну? Єдина річ, яка може насправді прояснити ситуацію, це оцінювати по ділах. Це я просто всіх закликаю. Якщо людина справді за український народ, то вона не розповідає, що у неї в тилу така важлива місія, да, а дивиться реально, де найважливіша місія і де зараз стримується саме життя українського народу. На фронті. Да? Така людина, вона йде в армію, якщо вона чоловік призовного віку, або взагалі може це фізично робити, навіть іноді жінки це роблять. Або надсилає гроші на армію, або починає пекти пиріжки, відрізає власне волосся і продає, і допомагає армії, допомагає бідним і так далі. І от серед всього цього переліку активностей, власне кажучи, вереску нема. От. А якщо людина, як знаємо хто, здала в катівню ФСБ молодого українця, зламала йому, по суті, життя, долю через своє недбальство і пустозвонство, це в кращому випадку, а в гіршому разі за старою комуністичною звичкою, старим комуністичним рефлексом усіх здавати в КДБ. То тут любові до України немає, немає ні каяття, ні якогось розуміння, що ти накоїв, і так далі, і так далі. От. І ще й розповідають, що це чиясь провокація, нібито хтось змусив цю людину вставити листа з Криму, да? Людини вставити листа з Криму з її прізвищем. Ну, божевілля просто, божевілля. Я навіть не знаю, як це назвати. Це може бути завдання шкоди через недбальство. У нас є така, до речі, стаття. Ну, коротше, завдання шкоди життю і здоров'ю людини через недбальство. Це в кращому випадку, якщо це просто не державна зрада. Да? От, або залишення в тяжкій ситуації. Ну, коротше, все ясно. Так, як здають, да? І з любов'ю до України так не здають українців. От, а потім ще й говорять, що вони що правильно все зробили. Ну, це просто жах, це просто жах.
От. Тому по ділах їхніх пізнаєте їх. Це не я кажу, це Ісус Христос казав. От, власне кажучи, так і казав. По ділах їхніх пізнаєте їх. Стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас у одежі овечі, а всередині хижі вовки. По їхніх плодах ви пізнаєте їх, бо хіба ж виноград на тернині збирають або фіги з будяків. Так ото родять добрі плоди кожне дерево добре, а дерево зле плоди родить лихі. От. По ділах пізнаєте їх, друзі, а не по вереску. От. І тим більше з витріщеними очима. Тому що там, де є крик, там, як правило, правди нема. Де є вереск, це вже така мова правди проста. Мова правди, до речі, і тиха часто буває. От. А де є маніпуляції, де є спроби назвати чорне білим і навпаки, там є якийсь приватний інтерес. Який приватний інтерес? Чий приватний інтерес? Хай розбираються люди, так би мовити, в історії подивляться. І що цікаво мені, що у нас вже знаходяться люди, які розповідають, що людина може верещати, але мені сказали прихильники одних тут політологів, які там тусуються, чи політтехнологів біля Арестовича. Ви подивіться, що там, ви дивитесь, привертаєте увагу до того, що сказала людина 5 там, чи 7 років тому. Звичайно, звичайно, 5 чи 7 років тому ця людина вже була повнолітньою. Якщо вона в той час прямо сприяла і наближала, і допомагала російській агресії, це ж про щось свідчить, да? А не те, що ми взяли, спустили в унітаз, хто там в комунізмі був, перебував, хто там ще десь. Спустили в унітаз персональну історію, репутацію. І тепер давайте з чистого листа слухати вереск, який маніпулятивний, який ця людина каже і виробляє. Звичайно. Репутація – це колосальна штука. Це колосально корисна штука. В Англії репутації набувались століттями, навіть не в однієї людини, а в багатьох поколінь одного роду. І чому ця репутація важлива? Тому що вона свідчить про те, можна швиденько оцінити, чи варта довіри та чи інша людина, чи не варта. От. Тому, <laughs> вибачте, історики мають хорошу пам'ять. Я цитував і буду цитувати тих, що люди говорили. Тим більше, що тут уже не тільки я пам'ятаю, а у істориків хороша пам'ять, як правило, але і Google добре пам'ятає, хто що говорив свого часу. Якщо людина всім своїм життям і всім своєю діяльністю допомагала ворогу, то що змусить мене повірити в її прозріння зараз і про роботу в інший бік, коли вся її діяльність була збудована на тому, щоб шкодити Україні?
Таких політтехнологів, на жаль, вистачає зараз. Не перефарбувалися, ходять, але Google, так би мовити, пам'ятає дуже добре все. Тому, як то кажуть, берегіть честь молоду. Є така московицька приказка. От, друзі, це все, що я хотів сказати для розуміння того, що відбувається навколо. Дивимось, як казав свого часу Конфуцій. Раніше в замолоду я дивився на справи і вірив ділам. А зараз я дивлюсь на слова і, так би мовити, і діла навіть не беру до уваги, а розумію, в якій ситуації вони ці діла зроблені і що за ними насправді стоїть. Тому будьте мудрі, як Конфуцій, да? От, і не давайте себе ошукати. З Богом, друзі, допомагаємо, головне, нашим Збройним силам. Вони справді роблять значно важливішу справу, ніж всі оці люди, які зараз працюють язиками. Тому що приходить такий час, коли час збирати каміння і час розкидати. От зараз час не просто розкидати каміння, а розкидати джавеліни. Це найважливіше, що там відбувається, і всі інші наші засоби озброєнь. Тому що люди справді своїм життям ризикують. Вони не борються, як дехто в тилу все, так би мовити, на перині. Іноді і така боротьба буває, коли немає основної, коли немає фізичної боротьби. От. Але зараз є фізична боротьба, в якій залучені кращі з кращих і сотні тисяч наших людей. Тому ті, хто говорять, що вони дуже перетрудилися у себе на дивані, я до таких віри не маю і вам не раджу. Добре. Ставимо лайк, підписуємося. З Богом, друзі, до перемоги.